Чи танцюють вовк із чаплею? І взагалі, чи допомагає танець побороти відчуття голоду? Здивували? Мерщій переглядай відео. Буде цікаво! Як ти вже здогадуєшся, у цьому відео розглянемо казку про тварин «Вовк і чапля». Пригадай, народна казка – це усний прозовий твір про вигадані події, які сприймаються як реальні. Розгляньмо сюжет твору. Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж у очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько. Та хап її! Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: «Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати». Від цього мені шкоди не буде, подумав вовк і дозволив. Танцюй, коли хочеш, тільки пошвидше, а то я їсти хочу. Чапля перед ним із ноги на ногу перескакує, танцює наче. Хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, а сама потрошки вбік відходить. А коли відійшла вже далеченько, знялась і полетіла. Подивився їй услід та й говорить: І навіщо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу? Отакої. Такий сильний вовк, а дурненький. Зовсім не подумав про крила чаплі, які можуть її врятувати. Визначмо тему казки. Тема – це те, про що йдеться, тобто про що розповідається у творі. Формулюємо одним невеликим реченням. Наприклад, розповідь про вовка та чаплю. Можна трішки точніше сформулювати – розповідь про голодного вовка та кмітливу чаплю. Ти знаєш, що будь-яка казка містить зачин, основну частину і кінцівку. На екрані подано фрагменти твору «Вовк і чапля». Розподіли їх відповідно до будови казки. Перевірмо, як ти пам'ятаєш послідовність подій твору. Зачин. Ішов голодний вовк. Основна частина завжди найбільша за обсягом. Тож тут опинилося два фрагменти. Ішов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Скаче, а сама потрошки вбік відходить. І кінцівка. Вовк подивився їй услід та й говорить: і навіщо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу? Поговоримо про героїв казки. Їх ще називають персонажами. Отож, у нас тільки двоє героїв – вовк і чапля. Зверни увагу. У казках назви тварин сприймають як їхні імена, тож пишуть із великої букви. Спробуй охарактеризувати героїв. Яким є кожен?
Думаю, у тебе схожі слова характеристики. Вовк – великий, сильний, хижий, голодний, ненаситний, недолугий, непередбачливий, легковажний. А от чапля – красива, розумна, смілива, кмітлива, винахідлива, хитра, далекоглядна. Чи властиві людям риси характеру, якими наділені вовк і чапля? Безумовно, так. На прикладі героїв казки навчають нас бачити і позитивні риси людської вдачі, і вади. Отож, у казках про звірів наявна алегорія. Алегорія – це художній прийом, який полягає в наділенні рослин, тварин чи предметів рисами людського характеру та поведінки. Поміркуй, яке алегоричне значення мають образи казки? Простіше кажучи, якими людськими рисами наділені вовк і чапля? Вовк – це алегоричний образ сильної, ненаситної людини, не завжди розумної, яка не вміє зважувати своїх вчинків. А от чапля – приклад кмітливої і розумної людини, часом навіть по-доброму хитрої, яка наперед продумує всі варіанти виходу зі скрутної ситуації. Твір «Вовк і чапля», як і інші казки про тварин, має повчальний зміст. Тож тепер зможемо визначити основну думку твору, тобто те найважливіше, що автор намагається донести до читача. Поміркуй, яка основна думка проаналізованої казки? За допомогою алегоричних образів казка «Вовк і чапля» доносить читачам найважливіше – кмітливість і розум перемагають силу та допомагають знайти вихід у складних життєвих ситуаціях. Недарма в народі кажуть – казка вчить, як на світі жить. Запам'ятай такі особливості народної казки «Вовк і чапля». Належить до виду казок про тварин. Тема – розповідь про голодного вовка та кмітливу чаплю. Основна думка – кмітливість і розум перемагають силу та допомагають знайти вихід у складних ситуаціях. У цих словах також виражається повчальний зміст твору. Казка містить зачин, основну частину і кінцівку. Алегорія – це наділення рослин, тварин чи предметів рисами людського характеру та поведінки. Вовк і чапля, герої казки, мають алегоричне значення. Вовк – образ сильної, ненаситної людини, не завжди розумної, яка не вміє зважувати своїх вчинків. Чапля – приклад кмітливої і розумної особистості, по-доброму хитрої, яка наперед продумує всі варіанти виходу зі скрутної ситуації. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями. Відкривай із нами світ та укрліт.